Три факти про шкіру, які змінять ваше уявлення про догляд. Мікробіом – це невидимий щит шкіри. Він захищає від подразнень, інфекцій і передчасного старіння. Але стрес, ультрафіолет і агресивні засоби руйнують цей щит. Тоді шкіра червоніє, стає чутливою і втомленою. Саме тому у догляді мають бути пробіотики, щоб підтримати імунітет шкіри щодня. Бар'єр шкіри – це її стіна захисту. Він складається з церамідів, наче з цеглинок. Коли цеглини руйнуються, шкіра втрачає вологу і стає тьмяною. Тому цераміди у догляді обов'язкові. Вони відбудовують стіну і зберігають пружність. Мімічні зморшки з'являються не лише від віку, а й від постійного напруження м'язів. Багато хто думає, що рішення лише ботокс, але до складу крему входить особливий пептид, який делікатно розслаблює м'язи і допомагає розгладити зморшки без ін'єкцій. Саме тому мій вибір – Monteil Probioactive Plus. Це професійна космоцевтика, де вишукано поєднані пробіотики, цераміди та пептиди. Це щоденний ритуал сили мікробіому, здорового бар'єру та молодості шкіри.